Вечора, кажи, да? Ах ти сі гулять вийшов. Вийшов горобчик на прогулянку. Мамка горобчика ж тільки на строгому вигулює, тому що на других ошейниках, хоча в нас дуже куча ошейників багато. До речі, є лайтовський, строгий Борьки подарили. І так, помімо цього, дуже багато різних ошейників, дорогущих, но мамка тільки на цьому може з ним впоратися. Папка вигулює на всіх, мамки сили немає Борьку держати. Поэтому сьогодні ми на строгачі. У Борьки, до речі, новий поводочок. Три метра. От. Ваудог. Дуже, кстати, класний поводочок. От. І зараз, короче, підемо гуляти в наш любимий ліс. Пошли. Обостать. Молодець. От слухняний хлопчик. Синочка, молодець. Пошли, гуляємо. Давай, веди маму. Хорошо, що у нас от, о, наш будинок, так, і через дорогу ліс. Дуже-дуже класно. Можна спокійно вигулювати Бориса. Зранку, вдень і ввечері. Ну, гуляємо. Поки менший був, гуляли три рази в день, зараз гуляємо два рази в день. Загалом вигулює чоловік, бо він встає рано, ну, в п'ять утра, в п'ять ранку вигулює Бориса. Я не можу так на сразу підірватися і піти гуляти. Мені треба каву попити, розслабитися. Боря, де папа? Он папа йде. Боря! Боря! Боря, що за нього? Боря? Папа. Де папа? Он дивись, папа. Он стоїть. Борис. Пошли, давай гуляй. Короче, рулетка э, соскочила, эта пружина, надо разбирать, ремонтировать. Я вообще, ну, мені подобається Борьку на рулетки вигулювати. От. Я відпускаю, він собі бігає, а тут, ну, да, три метри поводок, не те саме. Тобто, якщо рулетка надо, рулетку тормознув, чик, ж підтягнув, а так треба, стой, от люди, і треба на этот підтягувати, на руку наматувати. Він, він не агресивний, понятно, всі знають, що він у нас душечка. Просто що, ну, собака якась може підбігти чи ще щось. Вон там собака куча. Вон папа. Біжи, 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 біжи. Побігло воно, побігло, побігло мале.
Все, біжи до мами, Боречка, біжи до мене, бігом, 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 синочка, біжи, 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 біжи.
Пригай, пригай. Тут темно вже.
Да, вже така зйомка вечором не дуже. Пошли.
Що ж там світліше було?
Да, бо ми тут в деревах.
Пошли, пошли, пошли.
Борис також побачив подружок своїх хаски. Коротше, мамку з двома, з двома дочками. Так розстроївся був, що вони пішли, що вони пішли, коротше, додому, а він зайшов назад. Ще на заячу поляну. А тут а, о, Бориско, а тут скамеєчок наставили. Там люди відпочивають, там скрізь, скрізь, скрізь лавочки. І я ось сижу. Ногами махаю. Да, Боренька, водички будеш, синочка? Отак Боречка водичку пить любить. Із мисочки, у нас мисочка є оця розкладна, і поїлочка, але він з них щось не п'є. Отак от любить пити. Отак мій маленький хлопчик такий. Все, ну, я вже вспишку включила. Спала. Коротше, йдемо вже додому, бо вже темно-темно. Час вигуляли. Йдемо додому.